Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати отакі от тяги центральні у нас подовжені. Якщо ви берете суцільні тяги, от подовжені, ну, наприклад, ви працюєте там з косаркою там імпортною, вона вам там заважає на коротких, от на 90-х, якщо ви працюєте, ви берете метрові подовжені, такі от, до речі, 12,5 комплект коштує. Або можете брати там, ну, наприклад, метр 10, це 13 тисяч коштує. І тоді вам потрібно буде в будь-якому разі винт центральний довше, бо вам буде недостатньо стандартного. Тобто є там, де додано 5 см, ну, тобто тут він посередині розрізається, вставляється вставочка і обварюється. Або додано 10 см, так само посередині розрізається, вставляється, додається додаткова вставочка, і він становиться довше. Оці всі вінти, вартість їх по 2,5 тисячі гривень. І ще є варіанти, тобто <clears throat> тут під палець 22 вони усі, тобто отвір на 22, палець 22. А є ще от варіант, тут у нас 25 палець, більш товщий. І з однієї сторони 22, з іншої 25. Ну, тобто, можливо, у когось там розбито, що, або там посилений якийсь палець. Тобто є і такий варіант у нас існує. По 2,5 тисячі гривень. Отак от вони всі виглядають. І давайте ще раз по тягам. Метрові тяги, от якщо вам подовжені потрібні, то, будь ласка, 12,5. Яблука у нас тут обварені, з обидвох сторін вони підігнуті, щоб не вивертало яблука. І отака от планочка ще для посилення. Бачите, так? Наварена проушиною, вони усі скомплектовані. Якщо в стандарті, то 90 у нас 11,5, так само обварені яблука, підігнуті з обидвох сторін, посилені, така планочка для посилення присутня. Є більш бюджетний варіант у нас, також 90 поміж яблуками, 10,5 вартість, посилення отаке отут. Проушиною не скомплектовано, і яблука у нас не обварені, а просто запресовані. Оце 10,5 такий комплект коштує. Є тяги 8 на 80, якщо кому коротше потрібно, ніж стандарт, 80 поміж яблучками відстань. Потім є мега посилені у нас 12,5, це от 90 поміж яблуками, але 40 мм у нас товщина, і додаткового посилення вже немає. Проушиною також скомплектовані.
І яблука обварені. Є метрові сороковки, вони 13,5 коштують. І метр 10 сороковки, вони коштують 14 тисяч. Друзі, хочу вам нагадати, що у нас є можливість відправлення у країни Балтії. Для цього потрібно зв'язатися з перевізником Міндаугас, і у Молдову. Для цього потрібно зв'язатися з Сергієм. Мій номер телефону для замовлень в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам, друзі, за перегляди. На все добре.